Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете свої запитання та ділитесь ссылкою на мій канал зі своїми друзями та колегами, яким ви бажаєте, звичайно, лише добра. Я зі свого, зі свого боку відповідаю на ті питання, які ви мені задаєте. А сьогодні ми розкриємо питання управління скаргами та відгуками від клієнтів. Ну, дивіться, по-перше, якщо ви займаєтесь бізнесом, то ви в обов'язковому порядку повинні запам'ятати одне ключове правило. Будь-яка скарга чи відгук повинні бути, бути розглянуті. Причому, я розумію, що багато власників не люблять займатися скаргами, розбирати їх, зв'язуватись з клієнтами і так далі. Але якщо у вас дрібний або середній бізнес, я рекомендую особисто розглядати всі скарги та відгуки. Якщо вони ще й в онлайні на якихось площадках, то в обов'язковому порядку треба на них відповідати. Ще я рекомендую в обов'язковому порядку розбиратися у суті скарги та з'ясовувати з клієнтом, що його не задовольнило. А щодо відгуку, якщо це позитивний відгук, то в обов'язковому порядку дякую. А якщо це негативний відгук, то в обов'язковому порядку з'ясовувати також причину та пояснювати клієнту, чому так трапилося, також ту реакцію, яка у вас є. І ця реакція повинна бути також максимально обґрунтованою. Тепер щодо скарг, які надходять від клієнтів вже після того, як вони скористались вашою послугою чи скористались товаром, який вас придбали. По-перше, я хочу відзначити той факт, що якщо люди скористувались вашим товаром певний проміжок часу, я рекомендую у будь-якому випадку брати у них зворотній зв'язок. Це може бути або шляхом листування, або шляхом смс-повідомлення, або шляхом надсилання з якоїсь ссылки, де людина може повідомити про те, чи задоволена, чи не задоволена вона користуванням тією продукцією або послугою, яка у вас придбала. Для чого це потрібно? Це потрібно, по-перше, для того, щоб коригувати якість своєї діяльності, по-друге, щоб коригувати свій асортимент, по-третє, для того, щоб більш чітко та вдало співпрацювати зі своїми потенційними клієнтами. Ще це потрібно для того, щоб ви розуміли співпадіння якості та вартості тих товарів та послуг, які ви реалізуєте. Взагалі, реакція на скарги та відгуки, вона зараз стає максимально важливою. І якщо у вас є хоча б одна скарга або відгук не вирішення, то це як в житті. Це каже про те, що у вас в бізнесі є моменти, які не вирішені. Якщо у вас є ваша особиста думка щодо конкретної скарги або відгуку, ем, і ви не бажаєте пояснювати цю думку клієнту, то це також невірно. Це каже про те, що у вас особисто є якісь питання взаємодії в вашому бізнесі, які не вирішені персонально вами або яких ви уникаєте, тому що для вас це зона певного дискомфорту. Тому я рекомендую на сто відсотків включатись у розгляд цих питань і їх вирішувати. Це те, що хотів сказати. Вам ще раз дякую. Рекомендую передавати ссылку на мій канал своїм друзям та знайомим і писати якомога більше своїх питань, на які буду залюбки відповідати. Всім гарного дня, пока!